Майже 30% економії. Саме настільки зменшилось споживання газу мешканцями одного з білоцерківських будинків у порівнянні з попередніми роками. Таку статистику за лютий та березень 2022 року надала голова правління ОСББ Вікторія Коломієць. За її словами, заощадити ресурси вдалося внаслідок виконання більше половини запланованих заходів з енергоефективності багатоквартирного будинку за державною програмою «Енергодім». А вже у прийдешньому опалювальному сезоні співвласники будинку очікують ще на значно більшу економію споживання газу модульною котельнею. Роботи з енергомодернізації розпочали восени минулого року. Наразі ж триває завершальна стадія. Як наголошує голова правління ОСББ, така економія вкрай необхідна, особливо у період підготовки до важкого опалювального сезону. Зазначу, поки це єдиний будинок у Київській області, який перебуває на завершальній стадії участі у програмі «Енергодім». Мешканці зобов'язались сплатити 20% загальної вартості заходів відповідно до умов програми. Відшкодування 80% витрат на будівельні роботи відбувається за рахунок фонду енергоефективності та місцевого бюджету. Зокрема, ОСББ визнано учасником двох міських програм, за якими відшкодовується частина будівельних робіт та відсотки при залученні кредитних коштів.
Ми робили не тільки утеплення будинку, ми робили улаштування системи опалення, утеплення, балансувальні клапани, вікна в місцях загального користування. Деякі співвласники скористалися скажімо, додатковим заходом по цій програмі і облаштували собі вікна в своїх квартирах, сплативши всього-навсього 20% обов'язкового внеску бенефіціара. І облаштовували вхідні двері, всі двері на дах, в підвали. От. Ну і, звичайно, саме це утеплення вже зовнішніх стін будинку, цоколя, ну і облаштування відмостки. Десь на 97% ми вже спрацювали, ще трішечки нам лишилося. З Божою помощю, дякуючи нашим хлопцям ЗСУ і нашим всім героям.